Зарядна станція Eco Play, модель N нуль сімдесят сім. Значить, потужністю вона тисяча двісті ват, акумулятор літій залізофосфат ємністю тисяча двадцять чотири вольт годин, ватт годин. Так, значить, по розмірах вона дещо менша за два кіловати, вага її дванадцять кілограм. Має порти ю ес бі три нуль, Type-C, там Type-C сто ват і двадцять ват. Також має дванадцятивольтовий роз'єм під прикурювач десять ампер. З другої сторони дві європейські розетки і живлення на станцію, шнур двісті двадцять і під сонечко. Значить, під заря-, під час зарядки бере один кіловат, може працювати в якості упса, тобто включено бути постійно в розетку і навантаження на ній бути постійно може бути. Перевіримо так само феном, тільки вже другу швидкість не будемо вмикати, бо вона тисяча шістсот ват аж має, а вмикнемо тільки на одній. Збільшилось споживання з розетки, п'ятсот двадцять ват віддає. Вимикаємо світло, наприклад. Жодних запинок, жодних безперебоїв. шістсот п'ятдесят п'ять ват своїх віддає на фен без проблем. З'являється світло. Станція автоматично почала заряджатися. Пристрої всі працюють без перерви, без зупинки, без жодної затримки. Станції в наявності можуть живити ваші всі девайси, холодильники, насосні групи, котли, працювати як величезний павербанк вдома. Звертайтеся.